Що це за розмови?
Що ви говорили, чи що ви бачили? Вони воно сидять, її га-га, я нічого не кажу. Ви що, що це таке?
Сіла біля Липко, та й все. Скатилась вона.
Скотилась через мене, що гоніте, чи що? Вона не може через мене скотитися. Ми сидимо, ми мовчимо. Ми не говорили взагалі-то.
Що це за телефони? Де твоя книжка?
Кажи. Я не знаю, де твоя книжка, ти її не носиш, що це мої проблеми чи що?
Починаємо урок.
Що мені з вами робити? Оцінок немає, виставляти мені їх треба. Пишемо самостійну роботу. Посідали мені на шию, ножки спустили. Інакше не буде.
О-о-о, Настя, Настя, йди сюди, йди сюди.
Добрий день.
Добрий день. Що там сьогодні?
Та там нормально все, тільки щось там Яночка трохи бушує.
Боже, діти, ну всі ми люди, всі ми різні. Що ж ви цим займаєтеся? Ну йо-моє, ну я в шоці, діти ви мої любимі.
Доброго дня, діти. Агуся, маленька дитинка.
Шановне товариство, доброго дня, записую число, клас, робота та мобілочка. Е, Каріна, а ну мобілочку, будь ласка, заховай, я тебе перепрошую. А скільки ж це можна запізнитися? Ну як вас терпіти? Ну як вас терпіти? Так, все, я пишу дописую. Айда, до мене, до мене, давай, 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 давай. Сідай, пиши. Давай, сідай. Давай, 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 сідай, пиши. Чому ти запізнився на мій урок? Ви розумієте, ви одинадцятий клас. ен ем те, українська мова. Українська мова – це наша рідна мова. Ми маємо її вивчати. Ми не маємо запізнюватися на мої уроки, ви розумієте? І так, так як ви мене не розумієте, достаємо подвійні листочки і будемо писати самостійну роботу. Будемо оцінювати ваш рівень знань.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.